Дозвольте мені на завершення нашого богослужіння всім ласкаво вам подякувати за ту нашу спільну молитву подяки Богові, за дар життя нашого дорогого отця Олексія, за його такий патріарший вік, за його ювілеї, який він сьогодні в цей світлий, світлий день Христового Воскресіння воздає Богові своє благодарення, свою молитву подяку. Я дякую владиці Григорію за слово благовісті Священного Писання, який благовістив нам оце слово життя, який об'являє нам цього воскреслого Господа, щоб ми утверджувалися у Його воскресінні і свідчили Його у своєму житті. Отче Олексію, сьогодні ми зібралися біля Божого престолу, щоб дякувати вам, дякувати Богові, дякувати вам також за дорогу вашого життя. Коли відкриваємо книгу буття вашого життя, то ви прийшли на світ, як каже наш великий благовісник українського слова Тарас Шевченко, «Время люте», час війни. В час війни ви прийшли на світ, коли окупант один і другий зустрічалися на нашій землі і плюндрували її. Ваша мама, ваші батьки берегли вас від цієї отрути, яку ворог пізніше на протязі більше половини вашого життя сіяв, плюндрував. Все, що було святе, священне, духовне і національне в нашому народі. Але правдоподібно, вдивляючися у цього воскреслого Господа, в Його перемогу над смертю, над гріхом, над неправдою, ваші батьки вселяли в вас велике знамено перемоги, оцю віру. Але недостатньо тільки оповідати про Бога. Недостатньо тільки вказувати Бога. Виглядає, щоби пізнати Бога, особисто треба з Ним зустрітися.
І правдоподібно, будучи ще юнаком, можливо, і ви вдивлялися в того філософа, який казав, коли нарід має Христа, Бога, істину, навіть якщо він в в'язниці, то має ключ на свободу. І ви хотіли цього Господа у ці непрості часи збагнути, а також йому служити. Ваше життя, яке ми сьогодні споглядаємо, таке патріарше, 80-літня дорога життя, половина, більше половини якої ви посвятили себе Богові. Це другий ювілей 55-ліття священства. Тут більше половина священників не мають навіть життя такого. Я мав тільки 5 років. За цей час, будучи Христовим священнослужителем, скільки через купіль, оту священну купіль святого хрещення ви народили? Народили людей у Христовий виноградник, Його народ, Його Новий Єрусалим, Його Сіон. Скільки людей ви, як предтеча, вказували Божим Словом, вказували на Христа, вказували на ту істину, благовістуючи, будучи тим благовісником Божого миру, Божої благовісті, Божої благодаті. Можливо, в ті часи нелегко було проповідувати, навчати катехизму, бути свідком Христовим, щоб бути у мирі зі своїм сумлінням, треба було багато вистраждати. Можливо, не всі цього розуміють і не можуть збагнути. Але, можливо, сьогодні із свого набагато меншого досвіду душпастерства хочу вам засвідчити, як часто душпастер страдає у своєму серці.
Носячи рани, переживаючи, щоб сповнити Божу волю, щоб ніхто не пропав, переживаючи за всі ті труднощі, все це, весь цей простір викликів, який часто дає світ і ворог правди, душпастир не раз несе в своєму серці і одинокий Бог, який його чує на його Голготі, в його Гетсиманії. Скільки, дорогий отче Олексію, ви разів творили цю тайну вечерю, являли того Христа таїнственного, щоби Він входив крізь зачинені двері багатьох людей, які не раз закриваються у своєму сумлінні, в своїх ідеях. А ви його являли, щоб він війшов крізь ці всі двері, щоби торкнувся сумління. Являли його, але ніколи не заступали. Бо як предтеча вказував своїм ученикам: ось Агнець Божий, ось воскреслий Господь. Так добрий пастир стоїть не напроти, а збоку Господа, щоб його вказати, щоб його свідчити. За ті всі молитви, за ті всі труди, які ви звершили при тому винограднику, яка є сьогодні помісна місцева церква, Самбірсько-Дрогобицька єпархія, від Божого люду, багатотисячного, від духовенства і монашества, декілька сот, а також від себе особисто. Хочу вам щиро подякувати сьогодні, коли ви дякуєте Богові разом з вами бути поруч сьогодні в цій молитві благодарня, щоб Господь ще довго кріпив вас духовними і фізичними силами, щоб ви ділилися досвідом доброго пастиря, а також просити вас, щоб ви молилися за нас. З цієї нагоди, яка нас зібрала сьогодні, щоб ми благодарили Господа разом з Отцем, заносили наші молитви біля Божого престолу, з престольного граду Києва, глава і отець нашої церкви, Блаженніший патріарх засилає свої щирі вітання, хай буде прочитано вами.
Грамота Блаженніший Святослав, Всесвітлішому митрофорному протоєреєві Олексію Дем'яновському, вислуженому священнику Самбірсько-Дрогобицької єпархії, з нагоди 80-річчя від дня народження та 55-ї річниці священичих свячень. Мир вам у Господі! Цього дня заносимо до престолу Всевишнього наші молитви, дякуючи Йому за дар нашого життя і за те, що покликав вас на дорогу служіння церкві та рідному народові, обдаровуючи участю у Христовому священстві. Ваше життя повне пастирської ревності і жертовності. Завдяки вашим старанням і молитвам вірні нашої церкви втішаються присутністю Воскреслого Господа, з яким зустрічаються во Слові Євангелія і у святих таїнствах. За весь цей труд складаємо вам сердечну подяку та висловлюємо визнання і похвалу. Бажаємо, щоб Всевишній благословив вас міцним здоров'ям, хай ті роки, які Він ще пошле вам, будуть благодатними і мирними. Поручаю вам заступництво Пресвятої Богородиці, многих і благих вам літ, благословення Господні на вас, Блаженніший Святослав, глава і отець Української католицької церкви.
На многі благі літа Христос воскрес!